Можеш робити перерви собі на відео, щоб були маленькі е, шорт відео. І так, середина лопаток. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, десять. Ноги знову на ширині плечей. Раз, два, три, чотири. Вдих, видих, вдих, видих. Рухається виключно грудна клітина, ноги, таз лишаються нерухомими. Потім раз, два. Обов'язково вдих через ніс, видих через рот. Повністю на всю, на всі легені розправляється вся грудна клітина і підтягується діафрагма. Ходьба з палицею. Спина рівна, плечі рівні, палиця на середині лопаток.